Колись гуси врятували Рим. Тепер коти мають усі шанси врятувати японський острівець Тасиро. Якщо в п'ятдесятих роках населення острова становило тисячу осіб, то нині тут живе лише сімдесят людей. Більшості з них понад сімдесят років. Молодь втекла до великих міст, аби ціле життя не займатися риболовлею. Решта мешканців острова – коти та кішки. Японські медіа звернули увагу на котячий острів завдяки першим повідомленням на інтернет-блогах. Тепер острів Тасиро – туристична атракція. Сюди приїжджають люди з цілої Японії.
この間、テレビの番組で、城島 の猫が たくさ ん映ってる のを見て、それで母 もとっても猫好きなもんですから。
Ми побачили телепрограму про острів Тасиро та про ту величезну кількість котів, які тут живуть. Моя мама обожнює котів, тож ми вирішили сюди приїхати.
За день острів Тасиро відвідують близько ста туристів. При цьому кількість відвідувачів постійно зростає. Та місцеві мешканці все ж бояться за майбутнє котячого острова. Якщо найближчим часом тут не оселяться нові жителі, то він може опустіти за десяток років.